Йоу, всім привіт! І сьогодні ми знову в Майнкрафті, але опять-таки не в звичайному. А незвичайність його заключається в тому, що якщо я попробую стрибнути, <laughs> то я відразу помру. От така от справа. Тому сьогодні мені буде досить-досить складно. Мені потрібно буде якось спробувати знову підніматися. А як я тут піднімлюсь до дерева? <laughs> О, це така от справа. Давайте отакого добувати супер багато землі, щоб підійти до цього дерева і якось його добути. А то це халепа. Коли ти не можеш пригати, це велика халепа, якщо чесно. Тому за такі зусилля вам точно потрібно поставити вподобайдена і підписатись на мій канал. А тим часом я вже добуваю перше своє дерево, ось уже і друге. Фух, якщо чесно, в мене є величезна ціль попробувати пройти Майнкрафт з таким доповненням, коли я не можу пригати. І це ультра складно, якщо чесно. Мені пощастило, то що тут заспавнилось велике дерево, от яке я можу трішечки добути. Але як я подивився, тут більше нема дерев. <laughs> І це прям халепа. В общем, першим ділом, що мені потрібно? Мені потрібно скрафтити верстак, мені потрібні палки, мені потрібне кайло обов'язково, і мені потрібно дуже багато сходинок. Ну, 12 це не дуже багато, але все рівно. Давайте зараз заберемо цей верстак, подивимося, чи є в нас тут взагалі щось, окрім цього поля біля нас. Головне не нажимати на пробіл, головне не пригати. Так, я бачу в нас тут воду, до води спускатися не хочу, бо потім не піднімлюсь. Головне не спускатись. Народ! Це рожева вівця! Обалдеть! <laughs> Оце так пощастило. Якщо я не помиляюсь, у неї там щось шанс 1% заспавнитись в світі, чи що? Щось типу такого. Так, як би мені тут так хорошо спуститися? Добре, що спускатись я можу, а от підніматися ні. Так, давайте добудемо своє перше каміння. Тут його можна буде трішки добути. Це хорошо. Так, каміння я трішечки добув. Супер-супер бомбезно. Тепер у мене є друга проблема. У мене є трішечки палець, але я бачу там ще одне дерево. Let's go, let's go, let's go. Давай, Санечка, біжи, біжи, біжи. <laughs> Тобі потрібні дошки. А як підніматися, то вже питання останеться відкритим. Так, давайте зробимо собі сокиру кам'яну, щоб швидше все це рубати. Та й можна зробити, в принципі, собі ще кам'яне кайло. Все, тепер я можу добувати нормально дерево. Але питання залишається відкритим. Як би мені підніматись тако, щоб спокійно це все було? Можна робити або сходинки, або напівблоки. Потрібно вирахувати, що буде із цього ефективніше. Ну і дешевше. Так, ставимо тут цю штуку і виносимо курочку, тому що потрібно ще щось і їсти буде. Так, те, що ми заспавнились на полі, це, звісно, з одної сторони добре, а з другої не дуже. Я бачу тут корівку, правда, її вбивати я не хочу. Вона тут одненька, нехай росте. Цікаво, чи можна... Ага, тако можна робити. А тако не можна! Обалдеть, де я помер? В якій стороні? <laughs> Це просто був шок. Я думав, пробіл, короче, вообще не можна нажимати. Неважливо, чи ти піднімешся, чи ти не піднімешся. Пробіл просто саме натискання цієї клавіші робить так, щоб ти помирав. Це ультра хардкор, я вважаю. Нам потрібно зараз піти забрати свої речі. Я просто, народ, тільки представити не можу, як складно буде це все добувати в цьому. В печері, різний лут і так далі. Тому що це ж просто шок. Саме натискання пробілу — це вже халепа. Так, це ми давай підберемо дошки теж. Що там у нас? Давайте перевіримо. Правда, дерева в мене нема. Куди я його дів? А де ділось моє дерево? Я ж його добував. Обалдеть, дерева нема знову. Це шок. Потрібно знову йти шукати.
<laughs> Боже, я ніяк не можу привикнути, що не можна нажимати пробіл, не можна цього робити. Нізя, Сань, не можна. Так, а в яку сторону мені бігти, хоч скажіть? Добре, що на shift можна нажимати. <laughs> А то якби ще не можна було на shift нажимати, була б вообще халепа, якщо чесно. Так, я хоч в правильному напрямку біжу, а то помирати сьогодні, походу, я буду багато разів. Але хотілося би хоч щось зробити, а то вже скільки часу пройшло, а я ще нічого не зробив, нічого не добув. Я навіть не пам'ятаю, де я помер. Десь плюс-мінус туди я вроді побіг. Да, тут ось курочки були, я їх убивав, ось свинки, ось мій лут, nice. Проте з кожним разом, як я бачу лута, в мене все менше і менше. <laughs> Це супер погано. Мені би до того дерева добратися якось. Я бачу дерево прямо по курсу, і нам потрібно його супер зрубати супер швидко. <laughs> І якось пробувати спускатися в печеру, тому що мені потрібно і залізо, і вугілля. Давайте, знаєте, як зробимо? У мене є ідея. Щоб добути трішечки більше дерева, мені потрібно зробити ось так. І тепер я зможу добути більше дерева, бо я буду типу трішечки зверху. Я, звісно, вибачаюсь перед всіма тими, хто любить дорубати дерево, тому що дорубати я його просто не можу. <laughs> А знаєте, що мені цікаво? От я вже, правда, дуже далеко від дому, але в мене є супер цікава ідея і супер класна думка. Чи можу я, натискаючи пробіл, підійматись по воді? Якщо так, то це круто. Але якщо я цього робити не можу, то це халепа повна. У мене є ідея, що якщо я зроблю ось так, отак я можу зробити. Все, ось виходить, я під водою, я спускаюсь. Ага, все, до гори я пливти можу. Все, отако я можу, nice. Оце хорошо. Тоді я, в принципі, зрозумів, як це працює. Окей. Тоді що, мені потрібно зараз, верстак у мене є, я крафчу двері і let's go в печеру. Я десь тут бачив в воді такий каньйончик, я не знаю, чи він точно буде працювати тут. І де він взагалі є, якщо чесно, бо я щось уже й забувся за нього. Де він був? Йой! Вже скоро вечір, а в мене вже ні їжі нема, ні каміння нема, нічого нема взагалі. Я просто без лута максимально. Ось десь тут вроді би була підводна печера. Так, ось є якась. Да, оце про цю я й говорив. Ну давайте спустимося, подивимося, що там є взагалі. Да, тут щось є точно. Let's go, Сань. Швидесенько, скоресенько. Бачу мідь. Запливаємо далі. Аметистова жеода. Прикольна штука. Так, треба подихати. Головне отут не пригати, бо я щас, якщо тут помру, то я сюди вже точно не дойду. Ламаємо двері, поплили далі. Так, я бачу залізо, бачу вугілля. Nice. Потужна штука. Ставимо двері. Фух, все. Можна попробувати проходити Майнкрафт, якщо чесно. Головне, нечайно не пригнути. Давайте я буду просто на шифті, а то може бути халепа. Так, заходимо в воду. Да, конечно. <laughs> Обалдеть. Так, де я був? Надо точно орієнтуватися в місцевості, тому що більше я не знаю, що робити. Я плюс-мінус понімаю, де я був. Я не знаю, чи я зможу туди допливти. Зараз ми це якось попробуємо перевірити. В яку сторону я ходив? Тепер запитання залишається відкритим. А, все, отут я каміння добував. Все, я зрозумів плюс-мінус. Let's go, let's go, let's go. Саня, давай. Відкривай всі свої скіли картографа. Нам потрібно забирати наші ресурси. Плюс-мінус зараз десь отут буде оте болото, в яке я спустився. Головне допливти до дверей. Я просто не пам'ятаю, де вони. Так, це було тут?
Да, це було тут, let's go. Зараз там буде темно, нічого не видно. Нам треба супер швидко, супер швидко, максимально, максимально, просто. Так, ось наш лут. Да, лут розпався, все, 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 сюди нам треба. Хух. <laughs> Це що таке? А, це мідь, я вже подумав, це очі чиїсь, бо. Я не нажимав пробіл! Я його не нажимав! Так, Саня, let's go. Тут уже купа зомбі, купа кріперів. Нам надо донизу, донизу, донизу. Що саме цікаве, я тоді пробіл не нажимав, в мене просто персонаж сам, сам помер. Оце просто халепа повна. Так, let's go, Сань, тобі треба забрати зараз лут. Отут десь двері є. Давай до дверей. Хух. Так, двері є. Все, я пробіл взагалі не трогаю. Ідемо в воду, все чудово. Все, жму Ctrl, нормально. Так, де мій лут? Десь тут на поверхні повинен бути. Let's go, let's go, let's go, let's go. Де моє кайло? Сокира моя. Так, ні кайла, ні сокири я не бачу. Це повна халепа, народ. А, ось, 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 знайшов кайло. І сокиру знайшов. Nice. Головне, зараз не померти нечайно, а то вже там ніч і може бути повна халепа. Давайте візьмемо смолоскипа в руку, щоб хоч трішечки бачити. І цікаво, в воді буду бачити? Да, в воді теж буду бачити. Так, тихо, я пробіл нажав, а не надо було? От я тільки що не нажимав пробіл, я нажав Ctrl, Ctrl. Обалдеть. В принципі, я розумію, чому так відбувається, тому що у мене персонаж із звичайно стоячого стану переходить в отакий плаваючий, і гра думає, що я пробіл нажав. Хоча я не нажимав нічого. І мені знову потрібно шукати всі свої ресурси. Це просто халепа. Це максимально складний режим. Всі, хто хочуть попробувати з ним пограти, я його закинув в свій телеграм-канал, посилання на який буде в описі. Кожен з вас зможе його скачати і попробувати з ним пройти Майнкрафт. Це максимально складно. Так, лут знайшов якийсь. Вугілля є, смолоскипи є, сокира, кайло є. Nice. І тепер тут ми можемо спокійно добувати вугілля. Хух, на силу з 50-го разу я зміг добути вугілля і забрати всі свої ресурси, які я загубив 30 разів перед цим. <laughs> Так, спроба номер 58. Вугілля є, кайло є знову. Погнали. Я плюс-мінус поняв, як потрібно це робити. Ctrl можна нажимати аж потім. Зараз не можна. Ні в якому разі. Так, вугілля я підібрав. Отако робимо. Все. Двері. У мене їх повинно бути багато, але в мене їх більше немає. Окей. Тоді давайте скрафтимо ще. Тому що якщо я зараз помру і зламаю оці двері перед тим, як помру, то я більше сюди не дойду. Мені прийдеться ще дерево десь шукати, а це буде супер-супер хардкова штука. Тому ми беремо двері, пливемо ось до сюди. О, тут є лут мій. У мене вже скрізь тут лута повно. Просто скрізь. Ставимо тут двері, заходимо в них. Обережно, помаленько. Головне не померти. Хух. І добуваємо перше своє залізо. Я не знаю, це ультра складно, якщо чесно. Чотири штучки є. Окей. Тоді двері оці ми не трогаємо. Нехай ми їх тут залишаємо. Щоб. Це просто шок. Це я не знаю, як воно працює. Це максимально складна штука. Я вже 20-й раз зараз буду туди бігти. Я вже цю розову вівцю вивчив просто, як вона називається, де вона ходить, що вона їсть. Це просто шок, якщо чесно, народ. Отут ось до кріпер ще й. Чітко, чітко, круто. <laughs> Отут ось до у мене друг павук, Бодя павук. Бодя, постав подобайдена, Бодя, будь ласка. Халепа, все. Я не вилізу звідси. Все, оце я вже приплив, народ. Оце я вже приплив.
Да, я приплив. Так, а тепер найскладніше. Мені потрібно якось допливти до моїх дверей. Я плюс-мінус, ну як плюс-мінус, я прям пам'ятаю, куди мені потрібно пливти, але чи вистачить мені повітря. У мене ось тут є двері, у мене є два кисню, два, один. Залітай, Сань. Обалдеть, навіть демеджа не получив. Так, оце ми заходимо сюди, включаємо режим плавання і починаємо все підбирати. Так, ви знаєте, щось я в цій печері застряг надовго, походу. Люди добрі, це халепа повна. <laughs> Ой, <laughs> уже ранок, а я ще просто з босими ногами, я не знаю. Це ультра хардкова штука, ультра мега хардкова. Так, народ, все настільки складно, фух, що я виліз. А як тепер мені тут вилізти? Надо нажати на Ctrl і попробувати вилізти сюди. Обалдеть.
Я настільки тут довго був, що тут заспавнився торгівець просто.
Він на приколі? Кент, іди звідси. І ти теж. Ти ж і плюєшся. Прикинь. Обалдеть. <laughs> Так, Сань, це халепа повна. Прикинь, ти наскільки довго сидів в тій печері, просто випливав звідти, мільярд разів помирав, щоб в тебе торгівець заспавнився. Так швидко. Він приходить там на третій чи на який день, а він уже тут у мене. І як мені зараз з тої води забрати весь лут, я просто, чесно, я не представляю, народ. Це просто шок якийсь для мене. О, ось мої ресурси. Беремо. Мені потрібно зробити ось тако. Якщо я зараз спустюсь, то я не вилізу. Так. Мені потрібно отут піднятись. Кругляк я цей підберу. Ну і в цілому, плюс-мінус, це всі мої ресурси, які мені загалом потрібні. Халепа. Просто халепа. О, почекай, а отако я можу зробити? Ану, спускайся, Сань. І отако. Да, я можу так робити. Nice, боже, слава Богу. Крафтимо верстак, я той десь загубив, двері у мене теж нема вже. Це халепа, мені прийшлось інструменти заново крафтити. Просто халепа в тій пічці. Так, отако ми робимо. Хух, зараз у нас буде залізне кайло і залізна сокира. Це просто максимально може мене радувати. І це ще я не був у звичайних печерах, я був просто у підводній штуці якійсь, в якій супер складно було. Тому що в мене ігра постійно думала, що я пригаю, хоча я не пригав. Бим, сокира. І давайте ще пожаримо курочку. А поки курочка в нас жариться, давайте подивимося, що тут у нас ще є. Чи у нас є хоч одне дерево тут? Обалдеть. Ондо дерево, супер високо. Як туди добратись? Правильно, не знаю. А, ось все наверху в нас теж є дерево. Давайте попробуємо. Якщо так, ми робимо 6 плит. А якщо ось так, то ми робимо 4 сходинки. Ну тоді що хочеться сказати? Вибор зразу впав на оці плити, тому що плити це потужніше набагато. Беремо нашу пічку, забираємо з собою верстак і пішли пробувати підійматися до цього дерева. Як це нам правильно зробити? Правильно, ось так. Плюс-мінус, якось Отаким чином. І ви знаєте, в принципі, я так непогано підіймаюсь. Ну і все. І плити закінчились. Далі пішли сходи. І отут теж сходинку. Все, ми дійшли до дерева. Який великий шлях ми пройшли, щоб просто зрубати одне дерево. Правильно, тому що пригнути я не можу. І це повна халепа. Просто. Це максимально ускладнює всю ситуацію. Абсолютно. І ви знаєте, що я ще тільки що поняв? Що якщо я піду далеко кудись, а потім нечайно помру, там у воді або ще якось, або нечайно нажму на пробіл, то це все буде означати те, що мені буде супер далеко йти додому. Ну не додому, а туди, де я помер. Тому мені потрібно шукати ресурси десь тут рядом, близько, і пробувати добувати ці дерева прямо сразу тут. Так, давайте відразу скрафтимо купу-купу плит. Я сподіваюся, що цієї кількості мені на трішечки хоч вистачить. Так, те дерево я рубав. Це, походу, моє дерево, де я спавнюсь. Правильно? Ніби да. Зато ви знаєте, нормально я так добуваю. В принципі, навіть непогано. Головне, нечайно не пригнути. Я хочу туди. Там теж вода, да? Чи ні? Почекай. Давайте знаєте, як зробимо? А, він не світить. Обалдеть, там печера, народ. Тут і скелет. Так, тихо, тихо, тихо. А що в мене є? У мене в цілому все є. Проте як мені спуститись? Я внизу там води не бачу, щоб спригнути. А що я бачу? Я можу отако попробувати зробити. І спуститися сюди, до скелета. Let's go! Головне не пригати. Так, мінус скелет. Зараз буде мінус зомбі. Головне, щоб він мене не вдарив. Все, все, пушка, пушка, все чудово, добуваємо вугілля. Я пригнув случайно, я случайно нажав на кнопку. Ти що тут забув? Іди звідси. Боже, як мені тепер пройти? Мені ж потрібно на ту сторону, а я з цієї сторони. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, халепа, ти ще розова вівця, йди звідси. Як мені пройти на ту сторону? Хоча ні, я пам'ятаю, я ж там будував проход за допомогою плит. Зараз я постараюсь туди дойти. Ви знаєте, пробуємо. Спроба номер 2. Let's go. Отут пригаємо. Ну ладно, не пригаємо, не можна пригати. Так, беремо смолоскипи в руку сразу, ставимо одненький. Вроді би, ніби як, я підібрав все, що мені потрібно. Ще у мене є дуже класна ідея, я можу ставити смолоскипи там, де я проходжу. І тоді я буду сам орієнтуватися в тому просторі, де я був. І це, мені здається, супер класний варіант. Ну і ще й мобів менше буде спавнитись. Це як мінімум. Обалдеть, просто яка вона здоровецька. Міг би я пригати, я би її вже всю облутав давно. Давайте пробувати спускатися потрішки. Отако, бем. Я ще, якщо чесно, не подумав за те, як я буду звідси підійматись. Тому поки що є халепа. Ну, спригнути я можу, це не складно. Але як піднятись потім? Ну, давайте попробуємо. Бем! Let's go! Саня, став смолоскипа. Відразу, щоб я знав. Кріпер. Іди від мене. Іди від мене. X2, ти теж іди від мене. Тебе ми добиваємо. Ні, не добиваємо. Обалдеть, він зірвався. І залізо відкрив. Nice. Оце круто. Так, тому що дерево у мене в обмеженій кількості, максимально в обмеженій. Залізо у мене не в обмеженій кількості. Це означає те, що ми можемо зробити броню. Проте, навіть якщо ми будемо в броні і пригнемо, то ми помремо. Тому потрібно бути супер обережним з цим.
Що в мене є? У мене є 19 заліза. Це супер прикольно. Давайте зараз його відразу і жарити тут. Оце ось залізо мене супер манить. Його тут купа, його штук 8, напевно. Але його охороняє скелет. Тому зараз ми скелета трішечки загрємо до себе. У мене ще є ідея цікава. Точніше, не ідея, а треба дещо перевірити. Зараз я завалю скелета, постараюсь. Все, я вбив. Чудово, загрив ще одного скелета. Оце халепа. Нема хп, нема хп. Саня не може пригати. Скелет впав. Окей. Б'єм!
А, капець!
Давай, пішли зі мною, пішли, пішли, я тобі покажу. Я тобі покажу, як за мене харкати. Пішли, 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 пішли. Пішли, кентуха, пішли, пішли. Я тобі покажу, я тобі покажу. Пішли, пішли. Давай, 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 лама. Пішли, пішли, пішли в воду, пішли в воду. Пливи за мною, братуха. Ну і знаєш що? Пішли на дно. Ну, у мене даже ламу не вийшло втопити. <laughs> Це халепа. Як мені це пройти? Як? Спроба номер мільйон якась, там 200 тисяч. Ми прийшли, ми прийшли, ми прийшли. Я що хотів перевірити перед тим, як мене завалив скелет, я хотів перевірити, чи можу я зробити так. Можу, nice. Хух, тепер я звідси вилізу точно. Точно вилізу, тому що кругляк у мене буде. Зато у мене вже залізо майже дожарилося. Це потужна штука, можна зробити собі обладунки. Обладунки — це штука теж потрібна. Тепер в цілому я навіть в броні і можна спокійно жити і не тужити. Проте мені зараз треба якось попробувати долізти до цього заліза. <laughs> Хоча, знаєте, отакий мост, це в цілому була б штука прикольна. Дивіться, в мене ще й виходить, мабуть, його будувати. Отако бем. І все, я можу добувати залізо. Оце потужно. Тепер спокійно можна крафтити собі залізний шолом. Все, я в обладунках і можна пробувати зачищати данжа. Let's go, guys. А я перший раз бачу, що тут отакі блоки поставлені. Це може баг якийсь? Я чую лаву, і я знаю, що тут десь є спавнер павуків, який потрібно прибрати. Обов'язково прибрати. Ставимо тут смолоскипа. Так, павуки вже спавняться. Це печерні! Це печерні павуки! Тихо, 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 Сань, вас багато! Тихо, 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 тихо. Братва, ви що, на приколі? Звідки вас тут так багато? Ламаємо спавнер. Зламали. Фух. <gasps> Я бачу діаманти раз, я бачу діаманти два. Блін, а як мені до тих діамантів дойти? Але тут є вода, і вода йде аж туди. Якщо я звідси добудуюсь прямо, я зможу пригнути в цю воду, там піднятися, і я буду до діамантів доходити. Nice! Це говорить про те, що в мене є всі шанси. Але мені потрібно ще дерево, тому що потрібні блоки. І дерева мені вистачає, можна зробити ще собі кілька плит. Ну як кілька. Трошки треба зробити. Отако. Все, стак у мене є. Отут я проходжу. Туди я точно не допригну, навіть якби міг пригати. Тому давайте будуватись. Буду будувати, буду будувати, народ. Так, допригну? Не знаю, не варіант, не варіант. Чи можу, чи ні. Давайте пробувати. Ніби допригую, да. Допригнув, бачу купу кріперів, ставимо смолоскипи хоча б трішки. І зараз будемо пробувати їх убивати. Давай, останній раз. Це не останній. Зараз буде останній. Завалив. Пішли підійматись, підіймаємося. За мною вже купа, купа зомбі. В принципі, у мене все тут Непогано, можна їх пробувати виносити. З них ще їжа випаде, скоріш за все. Да. Що, почекай, картопля випала, обалденно. Так, і мені потрібно піднятись наверх. Я мега боюсь цю воду. Давайте звідси відійдемо. Але просто по-іншому я не знаю, як мені піднятися. Якщо я нажму на пробіл, це точно халепа. Так, тихо, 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 Саня, ти підіймаєшся. Але падаєш відразу. Окей, тоді треба зробити по-іншому. Надо отут поставити пічку, пережарити ще трішки курочки і пробувати підійматися на плитах. А як це зробити? Окей, в мене є ще один варіант. Ми ставимо верстак, який я там забув забрати. Пробуємо робити собі вовну. Зробили три штуки. Хорошо, робимо ліжко, ставимо, пробуємо спати. Хух, я заснув. Це хорошо. Тепер давайте скрафтимо собі ще скриню, складемо сюди зараз весь лут і попробуємо зараз отако піднятись на воді. Да, як я й думав, так у мене піднятись не вийде. <laughs> Але добре, що я поставив ліжко. Оце мене тупо виручило. Окей, в принципі, є варіанти. Є варіанти, як це можна правильно зробити. У мене є дошки, і дошок у мене є немало. Я крафчу плити і пробую будуватись. Будуватись потрібно пробувати відразу звідси, напевно. Так, друг, ти куди прийшов? Тобі тут точно ніхто не радий. Але добре, що в нього не вистачає клепки піднятися, тому я підіймаюся до діамантів. У мене, в принципі, є всі шанси зараз добудуватися. Проте, скоріш за все, мені не вистачить блоків трішки. Ну як блоків, це напівблоки. Хоча вже потрібно і трішечки повертати тако. Я майже, майже, майже дійшов. Просто Санечка. Діамант! Є, один діамант є. <laughs> Боже, як це складно. Я не достаю більше, да? Мені просто одного на півблока не хватило. Одного на півблока. Ви розумієте абсурд цієї ситуації? Добуваємо зараз цей кругляк, спускаємося, крафтим. Що ти? Тебе дошло ума, хватило вилізти? Як? Розкажи мені. Як ти виліз? Ну, але все одно ти дурачок трошки. Так, let's go. Підіймаємося. Мені подобається моя драбина, яку я зробив. <laughs> Тепер я просто ставлю оцю штуку. Отако, отако. Ага, трішечки не вистачає ще. Тоді робимо отако, отако і отако. Все, добуваю. Хух. А тут їх навіть не три, тут їх більше, тут їх п'ять. Оце потужна штука. 5 діамантів в мене є. Обалдеть. Оце супер. Пригаємо в воду. Все, крафтимо собі діамантове кайло. І що, правильно, діамантовий меч. Нехай буде. Ця штука потужна. Ну і народ, тепер найкрутіше завдання і найвеселіше. Мені потрібно звідси вилізти. Юху! <laughs> Але ми це зробимо потім. А поки що ви ставите свого вподобайдена, підписуйтесь на канал і всім пока!